Який вигляд має Нікітюк після народження первістка, яке прізвисько вона дала синочку та вперше за довгий час показала свого батька. Так от, ведуча замилувала мережу стрункою фігурою після пологів прямо зі спортзалу. А це батько Лесі, з'їздили з дідом в супермаркет, пише дівчина, поки наш Хуаніто спить. Ну і як же перший похід до спортзалу без пінаколади Козловського?
Трошки тако легенько на орбітрек.
А ще Леся поділилася родинним спілкуванням, а саме як спілкується з батьком. Це так мило. Дивіться далі.
За звіда. Скільки вже років цій машині?
10 років буде.
10 років.
Ну, я купив її в 9 буде.
9.
15 року.
Продається за звіда 15 року. <laughs> Не бита, не крашена.
Да.
Треба вже тобі міняти машину.
Хватить мені це.